Я вас вітаю, мої шановні дорогенькі козероги. Для вас сьогодні таророзклад на грудень місяць, останній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І всіх грудневих козерогів я вітаю з днем народження, аби ви гарно завершили рік і гарно розпочали новий дві тисячі двадцять шостий рік. А ми розпочинаємо і подивимося, почнемо з основної карти місяця. І основна ця карта для вас буде шістка жезлів. Ви подивіться. Карта перемоги та тріумфу. Ой, я не знаю. Зараз будемо дивитися далі, в яких сферах може програтися у вас ця карта. Це коли ви доклали зусиль. Будь-яких. Що ви робили, не знаю. Досягнете, зможете, переможете. От перемога буде у вас. Ви тріумфатор, вас вітають от люди, ви в вінку лавровому, от попереду всіх. Ну, перемога є перемога. Я не знаю, чи то на роботі, чи в особистому житті, чи ще де в якій сфері, будемо зараз дивитися. Але ось ця енергія буде вас супроводжувати протягом всього місяця. А тепер підемо далі. І по роботі що? Буде дві карти: основна і додаткова. Шістка пентаклів. Карта взаємної допомоги. Тобто, дивіться, щоб завершити добре, достойно, з хорошими результатами, завершити трудовий рік, допомагайте одне одному. Наприклад, хтось вас попросив там, чи вийти зміну, наприклад, або просто допомогти руками ще в чомусь. Допоможіть, будь ласка, не відмовляйте. Або, наприклад, вам потрібна допомога, ви просите якогось колегу свого, ой, будь ласка, допоможи, хоч потримай, там, бо мені рук не вистачає, доробити щось там і так далі, і так далі, і так далі. Допомагайте одне одному. І ось це дуже буде вам на користь. І будуть хороші результати, і ще й вам сторицею вернеться. Отака безкорислива допомога. Ось така чудова основна карта. Давайте додаткову карту подивимося, що тут у вас. Король жезлів. Тут, чесно кажучи, в кінці року коло вас може бути допомагати вам. Ось допомагати ось такий чоловік вогняної стихії. Це в нас може бути овен, лев або стрілець. От, і це така людина, яка не порадами допомагає, а руками. Це людина дуже енергійна, вміє працювати, вміє допомагати. Але якщо такої людини, наприклад, у вас не передбачається, то ви будете сповнені енергії, як оцей король. У вас буде діло, справи горіти в руках, зможете все. І доведете справи до кінця, і гарно завершите трудовий свій рік з хорошими результатами. Чудові карти на роботу. Рухаємося далі. Зараз подивимося фінансову сферу.
Матеріальні ресурси. Що тут, що тут, що тут? Паж кубків. Дивіться, тут, чесно кажучи, ви зможете заробляти на тому, що вам дуже подобається. От, е, наприклад, щось додаткове. От, е, може, гроші не дуже великі або щось таке, але, але це буде вам до душі, е, і просто ви будете себе дуже гарно почувати. Це подарунки невеличкі, от, також можуть бути, які більше потішать вас. Не, не щось таке дуже матеріальне, знаєте, а от таке, що дійсно вас потішить, ваше серце і так далі. Це, може, ви будете ще витрачати гроші на дітей своїх, які хочуть займатися мистецтвом, наприклад, там, малювати, співати, танцювати, ще там щось таке, дитина талант проявила. От відведіть в такий гурток, в таку секцію, хай дитина розвивається собі, і вона вас буде тішити. Йдемо далі. Друга карта додаткова. Світ. О, ну тут дивіться, тут таке щось глобальне може бути у вас в грудні місяці. Це завершення якихось фінансових справ, які тягнулися дуже довго. Можливо, ви щось робили, можливо, десь заробляли. Там, це повністю змінені фінансові ваші потоки. Закриваються двері в минуле, яке довго тривало. Тут може бути не місяць, не рік, не два. Це може бути навіть дванадцять років. Оцей фінансовий якийсь потік, він тривав, але вже вас це не влаштовує, ви його завершуєте завжди зі знаком плюс по цій карті. І тут же відкриваються двері до нового фінансового потоку. Може, дійсно ви щось будете монетизувати, якесь своє захоплення або щось таке. І цей новий хороший фінансовий потік – це надовго. От таке нове, нове життя починається фінансове у вас. Дуже цікаво. От, можливо, дійсно до кінця року ви закриєте всі свої якісь справи і розпочнете щось абсолютно нове. От якісь е, фінансові здобутки вже, може, з нового року або ще й в грудні почнете. Дуже хороші карти. Ідемо далі. Сім'я, особисте життя. Родина, батьки. В кого що? Зараз ми подивимось. Четвірка кубків. Ну, тут, тут, знаєте, таке, ви трохи втомилися емоційно, <laughs> може від сім'ї, може діти надокучливі такі, знаєте, це така трошечки втома і роздратування, чесно кажучи, ось таке, ближче до кінця року. От, можете відчувати от такі настрої. От. А, але це ще інша карта. Це дуже вона швидко переходить, якщо чесно. Ваша головна задача тут, інше значення ще є цієї карти, не відмовляйте людям, які пропонують вам допомогу. Знаєте, це шанс втраченого шансу карта. Вам щось пропонують, вам пропонують допомогти, може з родини, може батьки. Ой, там в тебе щось, там, давай ми тобі допоможемо. А ви з гордості можете відмовитись. А даремно, а даремно ви втрачаєте дуже прекрасний і чудовий шанс вирішити ті чи інші питання. Так що майте на увазі, не відхиляйте щирої допомоги. І додатково давайте подивимося, що тут у вас додаткове. О, десятка мечів. Е, ну, цілком можливо, що те роздратування, про яке йшлася мова, може привести до розриву шлюбу, наприклад. Це розрив якихось токсичних відносин. Знаєте, коли вже не сила терпіти одне одного. Треба відрізати боляче, але краще для вас обох, можливо, розійтися, щоб ви видихнули і почали жити нарешті. Це як приклад, як приклад. Це, скажімо так, відрізати якихось токсичних родичів або сусідів, знаєте, друзів якихось, які вже настільки проїли голову, що просто нема сили їх терпіти. Відрізаєте все назавжди, відмовляєтесь. Знаєте, як ото в землю закопали, напис написали і пішли далі. П'ять хвилин поплакали і все, до побачення, починаєте нове життя. Це позбавлення, не без болю, звісно, від чогось дуже важкого. Ось, будь ласка, страшно відмовитись, страшно розірвати, але це, знаєте, інколи буває необхідно це зробити, як то кажуть, по-живому відрізати, але тому козироги, не всіх, звісно, таке програється, але в декого отака ситуація цілком може бути от в грудні місяці, тому будьте уважні. Йдемо далі. Здоров'я. Подивимося, що тут у козирожків по здоров'ю. Ой, дивіться, сонце! Здоров'я прекрасне. Тут у всіх, от в грудні місяці, у козирогів прекрасне здоров'я. Це ще ті е, жінки, дівчата, хто хотів дуже дитинку. Це дуже бажана дитина. Можете взнати, що ви вагітні або у вас дитинка народиться. Тобто, тобто це, це щастя, це очікуване, давно очікуване щастя. От по здоров'ю, можливо, одужання прекрасне, ви хворіли, тепер все, тепер все чудово, все позаду нарешті. Прекрасна, чудова карта. Вітаю вас. І порада нарешті. Що ж тут по пораді, що ж порадить вам карта?
Сімка жезлів. Не бійтеся нічого. Якщо бачите якісь складності, якісь перешкоди на вашому шляху, ось вам перемога. Це та сама перемога, тільки трошечки більше перешкод. От, хтось, якісь люди можуть пхати вам палиці в колеса. Ось дивіться, ось, ось оці люди, які жити вам не дають, відмовляйтеся від того всього, ідіть сміливо вперед. Вас чекає перемога. У вас перемога тут протягом всього місяця йде. І ось ще порада така, знов така сама. Не бійтеся, ідіть сміливо вперед. Ось так. Тепер давайте подивимося на несподіванку або сюрприз грудня, що може вам сюрприз підкинути таке. Три карти з оракула я зараз викладу. Дивіться, знов відмова від чогось і початок нового життя абсолютно. В даному випадку це от в якомусь професійному е, сенсі вісімка пентаклів. Це обдуманий буде вчинок, чесно кажучи. Тому що от е, по вісімці кубків це коли людина все зважила, все обдумала, все. Лишила, може, записку або не лишила, закрила двері, залишила ключ і пішла від чогось назавжди. Ще раз знову, бачите, знову проявляється от таке. Тут і порада така. Ви можете просто піти, почати абсолютно нове життя, від чогось відмовитись. Можливо, це навіть е, щось професійне десь по роботі, бо вісімка пентаклів – це робоча карта, карта професіонала. Можливо, вас на роботі не цінували. Ви сказали: до побачення, все. Я собі ціну знаю, іду далі, починаю нове життя. От такі шанси можуть бути у козерогів в грудні місяці. Так що дивіться, якщо у вас такий варіант влаштовує, хапайтесь за цей шанс. Ви себе на майбутньому місці проявите дуже і дуже добре. Ось такий розклад у вас, дорогенькі мої козероги. Я вас ще раз вітаю з днем народження. Я вам бажаю, щоб ви достойно завершили старий рік і прекрасними зусиллями, настроєм зайшли уже в новий рік. Головне, шануйтеся, бережіть себе і до зустрічі на каналі. Щасти вам, па-па!